Слава Ісусу Христу! Моїй дитині зараз 2 рочки, її після рочку у літі було дуже погано. Вона від удару, дитина синіла і так якби відключалася, якби переставала дихати, очі завертала. І я її відтрушувала догори ногами за ноги, била по лиці, так відтрушувала. І це у нас продовжувалося від літа до цього літа. Один раз було так, що вона бігла по двохспальному ліжку і сильно так ударилася, що я не знаю, може 3 хвилини я її трусила, дитина якби померла. І дитина взагалі була посиніла, сина біла стала. І так я трусила її, била по лиці, я її відтрусила, вона почала плакати. І чуть-чуть пізніше я вчула за отця Олега. Ми 3 рази з дитиною сюди приїжджали у літі цього літа вже, це рік з дитиною ми так боролися. 3 рази ми до церкви приїхали з дитиною, і вже з першого разу, після першого разу дитині вже, ми вже про це забули. Ми 3 рази з дитиною були, і слава Богу, дякуємо вам, Отче.
Ті приступи не повторюються.
Ці приступи взагалі не повторювали вже після першого разу, і ми про них забули. Дякуємо Господу Богу.